За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів, зложи на мої коліна каміння жорстоких днів, і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти найміцніший сперся, спочив на моїх устах, а я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, задимлений чорний морок, зберу я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакать буду пізніш. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж, щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.